Доброго дня! Вітаємо всіх з цим святом, святом спілкування, коли ми можемо побачити нарешті і почути один одного. Ви знаєте, там за сценою атмосфера абсолютно дивна, тому що зустрічаються старі друзі, люди, які пройшли не одну музичну дорогу. І ці зустрічі дарує нам фестиваль Рутенія, за що ми страшенно вдячні організаторам. І хочемо сказати, що для нас, як для... Ми там заявлені в літературній програмі, але бачите, ми вийшли з інструментами музичними. Ми будемо їх використовувати вовсю. От.
Не вовсю, значить,
Значить, не вовсю, значить, на мікро... Так. Отже, перше, перше, що ми е, для вас зробимо, це виконаємо, це буде, це буде Шевченко. Ви знаєте, е, на минулого року, минулого року ми святкували двісті років Тарасу Григоровичу, і нам його не дали відсвяткувати. Ці е, покидьки, яких ми скидали тоді якраз, не дали відсвяткувати нормальний ювілей. А якраз на ювілей радіокомпанія проводила е, такий конкурс «Нова пісенна Шевченкіана». Тобто е, попросили зробити нові пісні на Шевченка в нових стилях, так, щоб подивитися, чи витримає Шевченко втручання сучасної культури. Він витримав блискуче, це було записано по телебаченню. Концерт цілий, ми, на жаль, на той концерт не трапили, тому що це якраз запис був вісімнадцятого лютого. вісімнадцятого лютого ми на Майдані були, не могли записувати концерти. Але номер, який ми підготували для цього концерту, ми зараз вам виконуємо, тому що, ви знаєте, ми, це буде блюз. Музиканти говорять, що блюз – це коли хорошій людині сумно. От це такий стиль музики, хорошій людині сумно. А на наш погляд, якраз оце хорошій людині сумно, це якраз бо та інтонація, яка є дуже у Шевченка, особливо в деяких віршах. Тож,